Пандемія COVID-19 вже позаду, однак сам вірус нікуди не подівся. На Миколаївщині продовжують фіксуватися випадки захворювання. За словами директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимира Клочко, наразі єдиним способом запобігти цьому є вакцинація. Для кого вона є особливо потрібною та де можна отримати щеплення, дивіться у матеріалі моїх колег.
Пандемія COVID-19 вже завершилася, однак в Україні продовжують фіксувати випадки захворювання. Наразі вірус перейшов до категорії сезонних хвороб на рівні з грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями. Попри це, COVID-19 і досі залишається причиною захворювань та страшних наслідків для багатьох людей.
У групі ризику знаходяться, перш за все, люди літнього віку. Знову ж таки, цифри. Щоб ви розуміли, за результатами, які підведені після пандемії, то майже 70% людей, які померли від ковіду, це саме люди літнього віку. А це люди з хронічними захворюваннями, які можуть важко переносити хворобу, тобто важкий перебіг і навіть до летальних випадків.
Наразі єдиним способом запобігти захворюванню на COVID-19 залишається вакцинація. Особливо актуальною вона є для літніх людей, оскільки з віком їхній організм слабшає та обтяжується супутніми захворюваннями. Лише завдяки щепленням він зможе протидіяти тяжким ускладненням.
Це і пневмонії, в першу чергу, які йдуть, це і серцево-судинні захворювання, і нирки, і так, як воно відбувалося, так воно відбувається. Різноманітні можуть бути ускладнення. Із групи ризику саме літні люди більш підтверджені тому перебігу важкому, про який я вже казав. Тобто це вже особливості організму і старіння людини.
Лікарі наголошують, вакцина є ефективною та безпечною, вона не має побічних ефектів. Той дискомфорт, який людина може відчувати протягом перших декількох днів після вакцинації, ніщо у порівнянні з проблемами та ускладненнями, які може спричинити сам вірус.
Є реакція на введення вакцини, будь-якої вакцини. Це і покрасніння на місці введення ін'єкції, це може бути певні недомагання легкі, може бути підвищення температури тіла, але це дуже швидко все проходить, і людина отримує захист, оскільки відпрацьовує організм імунітет.
Первинна вакцинація передбачає два щеплення та бустерну дозу, яку вводять через 5 місяців. Літнім людям рекомендується робити щеплення додатковими бустерними дозами, однак лише після узгодження з сімейним лікарем. Вони сприятимуть формуванню імунітету в межах епідсезону.
А літнім людям, тим паче, воно необхідно, оскільки ми говоримо, що втрачання імунітету може відбуватися швидше, ніж у молодого покоління. І якщо лікарі знають, що це оці групи ризику, про які я говорив, це літні люди або з відхиленнями у стані здоров'я, з хронічними захворюваннями, їм рекомендовано ще через 5 місяців після першої бустерної дози отримати ще одну. Це ж знову для того, щоб захистити організм і відпрацювати якість імунітету, скажімо так.
Навіть якщо спалах вірусної інфекції вже розпочався, зауважує Володимир Клочко, вакцинація мінімізує шанси отримати ускладнення від захворювань. Наразі вакцина є у достатній кількості в усіх міських лікарнях та залишається безкоштовною. Записатися на щеплення можна у сімейного лікаря та пунктах щеплень. Актуальним питанням залишається і вакцинація від грипу, адже це захворювання щорічно забирає від 300 до 500 тисяч людських життів в усьому світі.
На сьогоднішній день, на жаль, вакцини є комерційного характеру, це досить добрі препарати, можна їх купити в аптечній мережі, але необхідно знати, що перед тим, як їх купити і забажати зробити собі щеплення, необхідно проконсультуватися із сімейним лікарем, придбати. Холодовий ланцюжок повинен бути витриманий, на холоді доставлений до лікарні по узгодженню із лікарем. І впродовж 2 годин після отримання в аптеці ви можете зробити собі таке щеплення.
Вакцинуватися бажано до початку циркуляції вірусів грипу, тобто у вересні або жовтні, щоб сформувалася достатня кількість захисних антитіл. Однак щеплення можна робити і пізніше, навіть якщо сезонні спалахи грипу вже зафіксовані. Люди літнього віку часто нехтують своїм здоров'ям, додають лікарі, а тому відповідальність дітей, турбота та піклування про батьків полягає у тому, щоб допомогти їм вакцинуватися від COVID-19 та грипу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.